Христос народився. Славімо Його! Всіх з Різдвом! Але ми зустрічаємо зараз це Різдво по-іншому. Вирушаємо на фронт. І вирушаємо третім найбільшим за рік обсягом вантажу. Зараз тут на шістдесят три мільйони. Більш як на півтора мільйона доларів. Сотні нічних еф пі вішок, сотні денних еф пі вішок, десятки екофло, пічки, нічні мавіки. І це лише за один тиждень. І це п'ятдесят третій вантаж за двадцять четвертий рік. Нагадую, в році п'ятдесят чотири тижні. І тридцятого ми видамо ще одні комплекси, комплекси Айпетрі, тут, в Києві. Для тих, хто з партії влади, вони кажуть, що нібито зібрані за ваші гроші. Наголошую, фонд Порошенка не отримував, не отримує і не планує отримувати ніяких донатів. Повністю фінансується за рахунок моїх особистих коштів. І ця сума вже значно перевищує шість з половиною мільярдів. Нібито ця позиція чекала, поки Порошенко зробить піар півроку. Оце накладна, коли ми отримували триста ночних мавіків, і дата тут стоїть двадцять четверте грудня. двадцять четвертого грудня отримали, двадцять четвертого грудня прозвітували вам, і двадцять четвертого грудня вони відправляються на фронт. От щоб ви коли-небудь так працювали день в день, а не забирали. Не забирали гроші пе де еф о в громад, не забирали гроші, які сплачують військові з рахунків бригад, навели порядок і притягнули до відповідальності мільярди грошей, які були на рахунках Де Ес Те Зе І, і там і залишились для корупційних ваших оборудок, і не доставили еф пі вішки, мавіки, безпілотники на фронт. І врешті-решт виконали те, до чого я вас закликав. У нас уже сума наближається до ста мільйонів. Це ваш борг. І ви можете замістити те, що дає Порошенко за свій рахунок. Зробіть і ви це за свій рахунок. А ми робимо свою справу на Різдво, на Новий рік, бо нічого важливішого для нас, ніж допомога армії, а де-факто це порятунок держави, не існує.